Святого Духа. Сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, хотілося б з вами поговорити на таку тему, на про таку добродетель, як терпіння. Знаєте, якщо взяти життя кожної людини, це буде наглядний приклад терпіння, як треба терпіти. На сьогоднішній день я би хотів розповісти одну історію із Старого Заповіту, яка нам показує, наскільки терпіння воно повинно бути велике, наскільки ми повинні терпіти і не роптати. Ось ця історія Старого Заповіту про праведного Іова Многострадального. Ось праведний Іов – це був благочестивий чоловік, який був дуже багатий на той час. Ось він старався виконати все, як заповідував Господь. Він старався робити все, щоб було Богу угодно. І Бог за його таку ревність, за його віру, Бог його нагородив всіма благами. В нього було десять дітей, сім синів і три дочки, в нього були ось великі стада, а в той час ось багатство воно вимірювалося саме стада, в нього були величезні стада, в нього було дуже багато слуг. І диявол, ось він йому позаздрив. І одного разу, коли перед лице Боже прийшли святі ангели, серед них був і Дениця, тобто біс. І Господь говорить до нього, де ти був? І він говорить, я ходив по всій землі, з одного краю до іншого краю. І Господь запитує, чи ти бачив праведного Іова? Що він, як він благочестивий, який він вірний Богу. І біс говорить, що ти просто все йому дав, але якщо в нього забрати це все, він буде роптати, він буде жалітися. Господь знав, що Іов, він роптати не буде. І тому він хотів посоромити диявола і говорить, що можеш забрати в нього ті блага, тільки його самого не трогай. І тоді ось одного дня стався такий, як буревій, як землетрус, і завалився будинок, в якому були всі його діти. І всі його діти одночасно вони померли. В той же ж самий день ось прийшли розбійники, які вкрали всі його стада, вбили практично всіх слуг. І коли про це прийшли і розказали праведному Іову, що померли його діти, що вкрали всі його стада, ось він сказав такі слова: Бог дав, Бог взяв, хай буде благословено ім'я Господнє. Ось ви представте собі, щоб така ситуація, не дай Бог, сталася в нашому житті. Як би ми себе повели? Що би ми говорили? Чи ми би роптали, чи ми би не роптали? Чи ми би жалілися, чи ми би не жалілися? А Іов, він знав те, що все, що він має в житті, це йому дав Бог. Це все благодіяння Боже, яке йому Господь послав. І він говорить, що Бог мені це дав, Бог мене це забрав. Хай буде благословен ім'я Господнє. Він не возроптав. І <clears throat> коли знову ангели Божі прийшли перед лице Господнє, ось був серед них Дениця, і Господь говорить, чи ти бачив Іова, як він не возроптав, як він не пожалівся. І диявол говорить, так, але в нього ще є здоров'я. Якщо забрати в нього це здоров'я, він буде, він буде роптати, він буде жалітися. І Господь знав, що Іов, він жалітися не буде, він не буде роптати. І він хотів посоромити диявола і говорить, що можеш йому щось зробити, але тільки душі його не трогай. І тоді Господь так попустив, Іов захворів <clears throat> таким, такою хворобою, як проказа. Проказа – це гнойні рани, ось які вкривали тіло, вони гнили, ну, людина заживо гниє. Тобто це був неприємний запах, тіло гнило, воно все чухалось. І е, в той час люди, які хворіли такою хворобою, проказою, вони мали вийти за місто, де вони жили, і жити за містом, доки ця проказа не пройде. І так само Іов, він виходить за це місто, ось сідає, він взяв собі таку черепицю від глиняного сосуда, він чухав собі ці рани гнойні, но він на Бога не роптав. Він не жалівся, він не говорив, за що це мені, Господі, чому це мені Бог послав. Він, йому було дуже важко. Ці хвороба, вона це дуже важка. І його жінка, яка була постійно біля нього, вона бачила його муки, і вона говорить, що похули Господа, і ти помреш, і не будеш мучитись. Тобто вона сказала, що ти похули, помреш, щоб ти не мучився. І Іов каже до своєї жінки, ти безумна. Хіба ми не радувались з тобою, коли Господь нам посилав різні блага? А тепер Господь нам послав хворобу, і ми маємо її прийняти. І Іов, він не возроптав, він не жалівся. Він за все дякував Богу. Приходили також до нього три друзі. Але коли ці друзі побачили, в якому він знаходиться стані, який він важко хворий, Ось, <clears throat> то вони навіть в перший час не могли навіть щось сказати. І вони, звичайно, почали говорити, що це він за гріхи свої має, але він е, цю хворобу мав не за гріхи. Це для того, щоб було явлена слава Божа. Це для того, щоб посоромити диявола. І коли ось Іов, він не роптав і не жалівся, і він не хулив Господа, ось Господь йому з'явився сам, підкріпив його в його вірі і сказав цим друзям, щоб вони просили молитви в Іова, щоб Іов за них молився. І Господь за його, за ревність Іова таку по Бозі, за його вірність Богу, Господь йому повернув здоров'я. І дав йому набагато більше здоров'я. І ще після цього Іов прожив ще сто років. І Господь все, що Іов втратив, Господь йому повернув вдвічі більше. Ось вдвічі більше стад, ніж він мав, вдвічі більше слуг, ніж він мав. Ось повернув йому десять дітей, які в нього були, в нього знову народилося десять дітей. І <clears throat> ось так Господь відблагодарив праведного Іова за його вірність. І знаєте, ця історія з праведного Іова, вона повинна бути прикладом того, як ми повинні ставитися до всіх тих проблем, негараздів, які нам посилаються в нашому житті. Ось Христос в Євангелії говорить, що терпінням вашим спасайте душі ваші. Тобто людина, звичайно, вона живе земне життя, це ж земне життя, воно важке, тернисте, багато є різних випробувань, негараздів, але за все ми всі завжди маємо славити Бога. За, за все ми повинні дякувати Богу, як праведний Іов говорив, Бог дав, Бог взяв, хай буде благословенне ім'я Господнє. Ви знаєте, зараз наш час, всі дуже багато людей, які просто не, не, не хочуть терпіти. Вони хочуть, щоб в них все було добре завжди. Вони стараються, якщо виникають якісь проблеми, вони не стараються вирішувати ці проблеми, вони стараються їх просто десь спихнути на когось, десь відкинути. Знаєте, є дуже багато сімейних пар, які там прожили певний, певний час, починають розводитись, говорять, не хватає терпіння. Знаєте, якщо так говорять, що не хватає терпіння, значить не хочуть спасатися. Бо Господь сказав, що терпіння ваше спасайте душі ваші. Є також сімейні пари, які розводяться, кажуть, що ми не зійшлися характерами. Знаєте, якщо такі люди говорять, що вони не зійшлися характерами, значить мали два однакових характери. Тому що Бог парує завжди різні. Ви знаєте, буває в сім'ї як? Хтось може бути один скупий, а другий дуже, дуже щедрий. Знаєте, ну якщо б були двоє щедрих, все би роздали.
Було би двоє скупих, побили би один одного. А так один одного, один від одного вчаться, як потрібно поступати. Знаєте, буває, що в сім'ї один дуже строгий, а інший дуже добрий. Але один одного вони доповнюють. І Господь завжди так парує, що завжди в сім'ї різні люди. Звичайно, це непросте життя наше, але ми повинні терпіти. Ми повинні смиратися, ми не повинні роптати, ми не повинні жалітися на ті випробування, які нам посилаються. Ви знаєте, є багато людей, яким приходиться доглядати за своїми немічними батьками. Наприклад, батьки захворіли, там лежачі. Є дуже багато хто ропще, хто жаліється, що я не можу, мені то важко, мені то важко, які вже так появляються такі грішні думки, що коли б вже це хтось помер, щоб мені вже стало легше. Знаєте, ця людина не хоче просто терпіти, вона не хоче спасати свою душу, а вона спасає через терпіння. І ми знаємо, що Христос, ось Він також сказав такі слова, що претерпівши до кінця, той спасеться. Тобто в нашому житті ось дуже багато різних соблазнів, негараздів, випробувань, но той, хто до кінця претерпить і ніколи не буде роптати, жалітися, возмущатися, ця людина не спасеться. Ви знаєте, що би вам там не казали, не говорили, за віру, як би вас не поносили, ви все терпіть. І своїм терпінням ви будете спасати свої душі. Знаєте, в Апокаліпсисі є такі, ось Іоанн Богослов описує своє видіння, коли він бачив людей, які стояли перед престолом Божим. І він запитав, що це за люди? Йому говорять, що це скорбящі, які скорбіли під час земного життя. Знаєте, через скорбі людина отримує таку добродетель, коли людина терпить ці скорботи, вона отримує терпіння. Через це терпіння вона спасає свою душу. Хай Господь нам допомагає обрітати це терпіння, щоб воно в нас завжди було, щоб ми ніколи не роптали, ніколи не жалілися. І через своє терпіння ми спасли свою душу. Амінь. Ось поможи нам, Боже.